Розділ перший. Усвідомлення природи контролю. Прийняти, що ми контролюємо лише свої думки і ставлення, а не зовнішні події. Чи задумувався ти коли-небудь, чому так легко охоплює нудьга при виконанні простих повсякденних справ? Відчуття нудьги – це не просто випадковість, це відображення того, як твій розум сприймає ситуацію. І ось що дуже важливо. Стоїцизм вчить, що в цьому житті ти контролюєш не те, що відбувається, а як ти це сприймаєш і реагуєш. Уяви себе в довгій черзі або під час монотонної роботи. Ти можеш відчувати роздратування і вважати, що ця справа марна. Але, з іншого боку, ти не можеш змінити зовнішні обставини, проте повністю контролюєш свої думки, ставлення і реакції. Стоїцизм розділяє світ на те, що повністю керується тобою – реакції, думки, переконання, те, що можна трохи впливати, але не повністю, і те, що тобі не підвладне – обставини, інші люди, минуле. Коли ти це усвідомлюєш, то розумієш, що нудьга – це не зовнішнє зло, а твоя внутрішня реакція, яку можеш змінити. Ти можеш взяти владу над своїм розумом і поставитися до ситуації як стоїк, з терпінням, свідомістю і спокоєм. Так ти не просто позбудешся нудьги, а знайдеш у ній шанс зміцнити себе. Подумай зараз, нудьга – це не вирок, це виклик. Будь уважним до того, що ти контролюєш. Зроби цей крок і відчуєш, що життя стало більш керованим. І ось ще важлива думка. Підписуючись на цей канал «Стимулус», ти отримуєш постійний потік корисних ідей і практик з саморозвитку, мотивації та мудрості філософій, які допоможуть тобі щодня ставати кращою версією себе. Тут ти знайдеш підтримку і натхнення для своєї внутрішньої сили. Не пропускай можливість навчатися і рости разом із нами. Тому постав зараз це відео на паузу, натисни на дзвіночок під відео і підпишись. Цим ти допомагаєш мені у розвитку нашої спільноти. Ти готовий дізнатись, як перетворити нудьгу у внутрішню вправу? Переходимо до наступного розділу. Розділ другий. Перетворення нудьги у внутрішню вправу. Використовувати нудьгу як можливість для самодисципліни та розвитку розуму. Тепер, коли ти знаєш, що контролюєш свої думки і реакції, наступний крок – почати використовувати нудьгу як інструмент для внутрішнього розвитку. Замість того, щоб терпіти цей стан або намагатися втекти від нього, уяви нудьгу як можливість тренувати свій розум і волю.
Стоїки вважали, що навіть найпростіші справи – це тренування душі. Кожна хвилина, проведена у стані нудьги, може стати вправою терпіння, уваги і концентрації. Уяви, наче ти спортсмен, який тренує своє тіло. Так само ти тренуєш свій розум у момент, коли здається, що немає чого робити. Ця практика допомагає навчитися бути присутнім повністю у теперішньому моменті, не відволікаючись на дурниці або непотрібні думки. Вона робить тебе сильнішим внутрішньо, бо формує те, що стоїки називали внутрішньою свободою, здатність зберігати спокій і ясність навіть тоді, коли життя дає лише рутинні та монотонні завдання. Тож, коли наступного разу почуєш нудьгу, замість того, щоб боротися з нею, спитай себе: як я можу використати цей час для зміцнення свого розуму? Як зробити цю просту справу вправою своєї волі? Це не просто корисна порада, це спосіб почати жити глибше і свідоміше. Розділ третій. Практика усвідомленості. Атараксія. Зосереджуватися на даному моменті і виконувати справи з повною увагою. Хочеш почати відчувати, що кожен момент твого життя має значення? Стоїцизм пропонує дуже простий, але потужний інструмент – усвідомленість. Ця ідея полягає в тому, щоби повністю занурюватися в теперішню справу, не дозволяючи думкам пустувати між минулим і майбутнім, не даючи місця розсіянню чи апатії. Уяви, що ти миєш посуд або прибираєш кімнату. Завжди здавалось, що це нудна рутина, правда? Тепер спробуй зробити це свідомо. Відчуй, як змінюється температура води, як рухаються руки, як світло відбивається від поверхні. Будь повністю тут і зараз. Це і є атараксія, внутрішній спокій і ясність, якої ти досягаєш, коли підкорюєш свій розум через усвідомленість. Щоразу, коли ти відчуваєш, що нудьга наближається, просто повертай увагу до моменту. Це тренування не лише позбавляє тебе від нудьги, воно робить тебе сильнішим, більш стійким і насправді живим у своєму житті. Тримай це з собою, і твоя повсякденність зміниться. З монотонного змагання з нудьгою на захоплюючу пригоду уваги та спокою. Розділ четвертий. Перегляд цінностей. Усвідомити, що прості побутові справи допомагають досягати великих життєвих цілей. Зараз настав час подивитися на звичайні справи під новим кутом, через призму своїх цінностей. Часто нудьга виникає, бо ми не бачимо сенсу в тому, що робимо, і вважаємо, що справи рутини не мають значення. Але стоїцизм вчить інакше. Кожна проста дія – це маленький крок на шляху до великої мети.
Уяви, як ти миєш підлогу або готуєш вечерю. Сам по собі цей процес може здаватися дріб'язковим і одноманітним. Але якщо розглядати це як частину свідомого життя, де турбота про себе та навколишній світ – це прояв твоєї внутрішньої дисципліни і поваги, то все змінюється. Ці маленькі речі – основа великих досягнень. Вони формують характер, силу волі, суть твого життя. Стоїки нагадують – не нехтуй дрібницями, бо саме вони творять твою велич. Згадай, що зміни починаються з простих дій. Ти не маєш орієнтуватись тільки на глобальні цілі, а приймати і цінувати кожен крок. Перетвори рутинні моменти у вираження своїх цінностей, і нудьга зникне сама собою. Розділ п'ятий. Вдячність за можливість виконувати звичні дії. Цінувати навіть рутинні справи як частину життя. Вдячність – це той внутрішній ресурс, який зігріває навіть найпростіші моменти твого життя. Стоїки вважали, що саме вдячність веде до глибокого внутрішнього спокою і щастя. Приймаючи життя таким, яким воно є, і цінуючи кожен момент, навіть той, що спершу здається нудним чи марним, ти наближаєшся до гармонії з собою. Уяви, що кожна проста дія, від приготування їжі до того, щоб вдихнути свіжого повітря, це можливість сказати «дякую життю», це прояв твоєї поваги до самого себе і світу, у якому ти живеш. Так ти починаєш відчувати радість навіть у рутині. Спробуй прямо зараз. Подякуй собі за те, що ти тут і зараз, за твій день, за кожну маленьку справу, яку виконуєш. Відчуй, як вдячність наповнює тебе теплом і спокоєм. Це не просто гарна звичка, це потужний духовний інструмент, який робить тебе міцнішим і допомагає легше переживати виклики. Коли наступного разу настане нудьга, згадай про цю вдячність, і ти побачиш, як вона змінює твій погляд на світ. Розділ шостий. Ментальна підготовка полягає у формуванні позитивного внутрішнього діалогу та самонагадуванні про її важливість. Знаєш той момент, коли хочеться відкласти справу або просто опустити руки? Саме тут стоїчний підхід стає твоїм надійним помічником. Ментальна підготовка – це твій внутрішній діалог, який підтримує і мотивує, допомагає залишатися на шляху, незважаючи на небажання чи втому. Уяви, що кожна нудна або складна справа – це можливість бути кращим, тренувати силу волі і стійкість. Коли починаєш виконувати рутину, говори з собою так, ніби ти тренер, який надихає. Ця дія зробить мене сильнішим. Це мій вибір, і я його підтримую. Я впораюсь, бо контролюю свої думки.
Такий внутрішній голос – це твій союзник. Стоїки вірили, що справжня свобода у свідомому виборі своїх дій, незалежно від настрою чи зовнішніх обставин. Регулярно нагадуй собі про користь тих справ, які виконуєш, і мотивуй себе доводити почате до кінця. Пам'ятай, що мотивація – це не випадок, а постійна праця над своїм розумом. Твоя внутрішня розмова задає тон твоєму дню, вчинкам і життю загалом. Розділ сьомий. Рефлексія та самоаналіз. Після виконання роботи подумай, що було корисного у цьому. Після того, як ти виконав справу, особливо ту, яка викликала нудьгу або небажання, зроби крок назад і запитай себе, що я отримав з цього досвіду, чому це було корисно? Цей момент рефлексії – важлива частина стоїчного шляху. Адже мудрість стоїків полягає не тільки у самоконтролі, а й у безперервному навчанні зі свого життя. Уяви, що кожна проста дія – це урок. Аналізуючи, що саме допомогло тобі залишатися спокійним, усвідомленим і мотивованим, ти будеш краще готуватись до майбутніх викликів. Цей внутрішній монолог формує у тобі смисл досвіду і допомагає не повторювати старі помилки. Стоїки вчили, що немає ситуації без користі, якщо ти готовий навчитися. Важливо не скочуватися у звичку жаліти себе чи скаржитися. Натомість бери відповідальність, вчися розпізнавати свої кроки до зростання. Таким чином, твій шлях із боротьби з нудьгою перетворюється на безперервне самовдосконалення. Зроби це звичкою, і життя наповниться глибиною і змістом. Розділ восьмий. Перетвори нудьгу на шлях до сили волі і мудрості. Зараз твоя найважливіша задача – взяти кермо свого розуму у свої руки. Нудьга – не зовнішній ворог, а внутрішній виклик, який можна перетворити на щось велике. Кожна рутинна дія – це поле для тренування твоєї уваги, терпіння та усвідомленості. Припини боротьбу з собою, прийми, що контролюєш свої реакції і мислення, і спрямовуй цю силу на власний розвиток. Навчися залишатися тут і зараз, відчувати повноту моменту. Зміни своє ставлення до буденності, і вона наповниться значенням. Вдячність в кожній справі зробить твоє життя спокійним і радісним. Підтримуй себе внутрішнім діалогом, що надихає, мотивує йти далі, навіть якщо хочеться зупинитись. Аналізуй свій досвід, шукай в ньому уроки, і кожен день буде кроком до мудрості.
Ти не пасажир у поїзді життя, ти його машиніст. Почни сьогодні, зараз відчуй силу власної волі і розуму. Якщо це резонує з тобою, підпишись на цей канал «Стимулус», щоб не пропустити ще більше важливих уроків про розвиток і пошук себе. Постав вподобайку, якщо цей заклик надихнув тебе, і поділися відео з друзями, дай їм можливість теж знайти свою внутрішню силу. І найголовніше, яка звичайна справа у твоєму житті найчастіше викликає нудьгу і як ти зазвичай з нею борешся? Поділися своїми способами або думками, це може допомогти і іншим знайти свій шлях. Розглянемо це разом та знайдемо рішення у коментарях під цим відео. Це ти творець свого життя, почни прямо зараз.